Ціни на паливо для споживачів можуть зрости вже влітку поточного року. Кабінет міністрів ухвалив рішення про підвищення податку на нафтопродукти. Наразі цей законопроект має бути надісланий до Верховної Ради, зареєстрований там та пройти багатомісячне обговорення, перш ніж буде затверджений та набуде чинності. Ми звернулися до київського експерта з енергетичних питань Геннадія Рябцева, аби з'ясувати масштаби можливого здорожчання пального у разі схвалення даного законопроекту та взагалі яких змін в ціноутворенні слід очікувати українцям у найближчий час.
Будь-які зміни акцизного податку можливі лише з серпня цього року. Це якщо Верховна Рада України зможе розглянути цей законопроект разом з усіма іншими законопроектами, спрямованими на змінення податкового, митного кодексів та закону України про державний бюджет України на 2024 рік.
Тому, за словами експерта, зараз ніякого підвищення цін, принаймні до серпня, очікувати не варто. Не можна також наразі більш детально спрогнозувати серпневе підвищення цін. Однак вже зараз спостерігається незначне здорожчання на автозаправках, про які також розказав фахівець.
Зараз можна лише сказати, що подорожчання нафтопродуктів на кордоні з Україною, тобто зростання котирувань в Європі, пов'язане зі зростанням нафтових котирувань, може спричинити невелике подорожчання усіх нафтопродуктів на заправках. Невелике – це в розмірі 20-30 копійок. Деякі мережі вже розпочали це підвищення.
Є додаткові чинники впливу у ціноутворенні зараз і на скраплений нафтовий газ. Стосуються вони подій, пов'язаних з блокуванням руху на кордоні з боку польських фермерів.
Є блокування кордонів, точніше автомобільних пунктів пропуску польськими фермерами. Це дещо обмежило постачання в Україну скрапленого нафтового газу або збільшило плече транспортування і, отже, спричинило додатковий тиск на роздрібні ціни.
Що стосується скрапленого газу, то, за словами фахівця, після завершення опалювального сезону, зокрема в Польщі, яка здебільшого використовує цей вид палива для обігріву, обсяги даного енергоресурсу значно зростуть. Це дозволить збільшити поставки його до України, а це, у свою чергу, вплине на стабілізацію ціни на цей вид палива всередині країни.